Давати жителям нашого міста?
Говорили про соціальну аптеку в планах. Питання до всіх загальне.
Ви знаєте, е, проєктів на, ну, на даний момент проєктів, проєктів дуже багато, але які е, ми з них реалізуємо, це, напевне, все-таки е, вирішує наш колектив, е, а не одноосібник. А, м, До, до того моменту е, ми теж займалися багатьма проектами ще е, за часів, е, коли е, співпрацювали з підприємцями на Сокальщині при е, пану Мисику Миколі Івановичу, е, якому дуже велике дякую, е, було тоді створено три проекти на протязі двох років. Це е, ми знали, що приходить е, в десятому, одинадцятому, дванадцятому році вже криза, е, і було вже розуміння того, що е, біопаливо, все було на, на часі. Ми розробили такий проект, як е, брикети з соломи. На той час це був дуже надзвичайно ефективний проект, все було розроблено своїми руками, так як